8 грудня за сприяння благодійного фонду Олега Гончарука відбулось відкриття консультаційного центру Центрального регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Сотні родин, для яких є справжньою бідою зникла безвісти близька людина, потребують психологічної та інформаційної підтримки, щоб мати надію знову побачити своїх рідних. Відкриття центру коментує представник підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Разом з тим, у родин полонених захисників і звільнених захисників часто виникають питання юридичного характеру, оформлення різноманітної допомоги, субсидій, вирішення питання статусу і багато інших речей. І тут, безумовно, діяльність координаційного штабу є важливою. І дуже важливо, що на місцевому рівні це робота, ну, скажімо, яка не залишається лише прерогативою там офісу в Києві. Регіональні влади в Вінниці, Вінницька міська влада, обласна влада дуже активно включилися в цей процес і допомагають системно, допомагають організаційно. Я думаю, що Вінницька громада, вінницькі родини захисників полонених, а також звільнених, я думаю, дуже скоро побачать і відчують ефективну роботу Вінницького регіонального консультаційного центру.
Вінницький міський голова Сергій Моргунов підкреслив, що динаміка розвитку з обміну полоненими реалізується на державному рівні і прокоментував відкриття координаційного центру, а також фінансову підтримку з боку Вінницької державної адміністрації.
З нашого боку, от не дарма ж названо координаційний центр. От важливо, щоб була ця координація різних гілок влади, громадянського суспільства, самого центру. І тоді буде якийсь певний результат.
Співробітник координаційного центру Юлія Дзись, чоловік якої був у полоні довгий час, наголосила, що кінцева мета роботи штабу – повернути додому всіх наших захисників.
Хочу звернути увагу родин на те, що не варто залишатися зі своєю проблемою наодинці. Ви завжди можете звернутися за порадою та підтримкою, яку можуть надати представники координаційного штабу Центрального регіону. Тому дуже важливо звертатись і вирішувати ці питання разом і діяти в одному напрямку.
Депутат Вінницької обласної ради Юлія Приймак, яка є одним із головних ініціаторів відкриття координаційного штабу, розповіла про життєву необхідність роботи закладу та його стратегічну мету.
Спілкування, розповіді, які я чула від родин військовополонених і зниклих безвісті, саме важче, напевно, розуміти, що ти не маєш жодної інформації про своїх близьких і рідних, що ти не знаєш, в якому вони стані, де вони, живі вони чи ні. І наше завдання, саме головне, це дати максимальну професійну допомогу і консультацію цим родинам, щоб вони отримали кваліфіковану юридичну допомогу в першу чергу, тому що люди не є обізнаними і в війні наша країна ніколи не була. Ми вперше, ми всі вчимося разом і воювати, і захищати свою країну, відстоювати її інтереси.
Тому це дуже важливо. І кваліфіковану психологічну допомогу, підтримку, ту ж інформацію, яку люди самі без нашої допомоги не можуть отримати, звертаючись в багато різних структур.
Також було відзначено, що одним з головних спонсорів відкриття центру став благодійний фонд Олега Гончарука.
Тяжкі для нашої країни часи підтримує не тільки український бізнес, а ще й українську армію, наших військових і тепер ще й сім'ї військовополонених. Це власник торгової марки «Соки Україна», який ще й носить таку назву доречну, патріотичну, я б сказала, да? І засновник благодійного фонду Олег Гончарук.
Саме тому, щоб допомогти нашим українським сім'ям, благодійний фонд Олега Гончарука зробив вагомий внесок для реалізації цього проекту в Україні.
Таким чином, нам вже вдалося зібрати більше 2 мільйонів гривень, які ми направили на більше десятка проєктів по допомозі, у тому числі і допомога відкриття центру. Користуючись нагодою, я закликаю всіх виробників упакованих продуктів харчування, взагалі продуктів споживання з України і з області, доєднуватись до нашої ініціативи. Ми дамо стікер, апарат дамо, а з вас об'єми. Тобто давайте допомагати разом. Це виділить ваш продукт на полицях серед конкурентів і буде наближувати нашу з вами перемогу.